Привіт, привіт, земляни! Приєднуйтесь до нашого захоплюючого космічного вебінару майстерні «Інтерактивне навчання через ігри. Залучення учнів та мотивація їхня». Прагнете зробити навчання захопливим та ефективним? Шукаєте нові ідеї та практичні стратегії для залучення учнів до навчального процесу? Тоді цей вебінар саме для вас. Долучайтеся до нас, щоб дізнатися, як ігри можуть стати потужним інструментом для навчання, як підвищити мотивацію учнів та, та, та залучити їх до активного навчання, практичні поради та ідеї для створення захопливих навчальних ігор. Не пропустіть шанс підняти своє навчання на новий космічний рівень. Зареєструйтесь за посиланням нижче і приєднуйтесь до нашої майстерні у вигляді подорожі у світ ігрового навчання. До зустрічі!